Золота карта. Хочете її мати? Хочете придбати собі золоту карту? Скільки вона коштує? Ну, якщо ви маєте 5 мільйонів доларів, то вуаля, золота карта у вас в руках, і ви можете спокійно стати громадянином, законно громадянином Сполучених Штатів Америки. А це нова така цікавуча ідея бізнесова, так, Трампа. Подивимося, як карти бачать це питання. А тому що ми почули вже цю інформацію з вами зі ЗМІ. І так, чи правда, що Трамп хоче дати можливість іноземцям з будь-якого куточка світу, не виключаючи росіян, тому що, за його словами, він знає багато класних росіян, які є суперовими людьми і бізнесменами, і вони б також були не проти придбати золоту карту за 5 мільйонів доларів. Подивимося. Скажи, будь ласка, чи дійсно це правда, що можна буде в майбутньому за 5 мільйонів доларів купити собі громадянство США? Що потрібно мати, щоб стати громадянином США? Трамп закинув таку новину. <laughs> Дивіться, яка карта пішла. От чомусь, знаєте, немає в мене на каналі таких активних коментувальників, які розуміються на картах. Прокоментуйте. Ну, у мене не канал, де я говорю про якісь страшні магічні ритуали, відкати, магічні війни. Це все я роблю чітку аналітику, ґрунтуючись на здоровому глузді. Розумієте? Дивіться, новина про дуже великі кошти. Новина про дуже великі кошти. Можливість, можливість, нова можливість, новина про дуже великі кошти. <laughs> Що за дуже великі кошти, ну, дякую, Таро, за відповідь, відкривається нова можливість. Тобто сонце – це коли тобі дають можливість отримати те, що ти хочеш. Ну, просто супер. Але це потрібно з часом до цього дочекатися. Я дякую, Таро, за відповідь. Однозначно всі карти в триплеті відповіли так. За 5 мільйонів доларів можна отримати громадянство США. Мої любі слухачі і підписники і гості каналу, я роблю приватні розклади, я роблю розклади на сімейні відносини, на те, чи потрібно вибирати якийсь життєвий шлях. Дивлюся, проглядаю сімейні пари, так, зради, наприклад, в стосунках. Дивлюся, який шлях вам краще обрати. Однозначно, рішення кожна людина приймає сама, тому що воля людини – це найсвятіше, що тільки може бути. Свободна, так, свобода волі. Але якщо потрібна підказка в чомусь, я чекаю вас За номером на особисті розклади. Розбираю тільки теми, які варті моєї уваги, якщо вони більш-менш коректні, ті питання, які ви збираєтесь мені ставити. Гарного вам вечора! Якщо маєте 5 мільйонів доларів, однозначно станете громадянином США. Всього найкращого!